Малята, послухайте народну приказку. За добро не можна платити злом. А чому так кажуть? Ви можете відповісти, коли послухаєте українську народну казку «Лисичка-сестричка». Тож книга відкривається, казка починається. Украла лисичка курочку та й біжить, бачить хатку, заходить і каже: «Пустіть переночувати». «Ой, ніде тобі лягти, – каже хазяїн. «Я під лавкою переночую, а курочку під піч». «Добре, ночуй». Вночі нишком устала лисичка, з'їла курочку, а вранці репетує: «Ой, де ж це моя курочка? Під піччю немає, тільки й було добра у мене». Нема що робити хазяїну, віддав їй качечку. Біжить далі лиска, аж застигла її на дорозі ніч. Бачить хатка, вона туди. «Дай Боже здоров'я, пустіть переночувати». Пустили. Вночі лиска качку з'їла, другого дня встала та до хазяїна. «Де моя качечка? Одне добро в мене було. Віддавай мені за качечку гусочку». Що робити? Віддав, а та гуску в мішок і далі. І знову вечір настав. Бачить лиска, хата стоїть, вона туди та до хазяїна. «Пустіть переночувати». «Ну, добре, ночуй», – каже чоловік. А лисичка-сестричка вночі гуску з'їла, а на ранок галас підняла та за гуску ягня взяла та й пішла. Біжить та й біжить, зустрічає її знову ніч. От вона, побачивши хатку, стала проситися на ніч. Пустили добрі люди злодійку, а вона ягня з'їла та хазяїна звинуватила. «Де я не була, такої пригоди не зазнавала. Ой, ягня вкрали, та до хазяїна, віддавай невістку за ягня». Немає що робити хазяїну, віддав невістку, лиска її в мішок, а син відволік її та вив'язав невістку з мішка, а ув'язав собаку. Рада лиска лісом біжить, мішок несе та ще й приказує: за курочку качку, за качечку гусочку, за гусочку ягнятко, а за ягнятко невістку. А собака «Авр!»
Тільки-но лиска розв'язала мішок, а звідтиля собака та за лисицею, а та втікати. До нірки добігла та й заховалась, а пес за хвіст ухватив та відірвав. Ой, плазували звіри з лиски, що нікуди діватися, як з лісу зась. Так і не бачили її більше, та й не чули. Ну що, малята, зрозуміли, чому не можна за добро платити злом? Ваші відповіді чекаю в коментарях. До зустрічі, малята!